Про головне події в Харкові та області 7 листопада. У пошуках кадрів роботодавці Харківщини пропонують все вищі зарплати. Зміни очевидні з ТОП-10 вакансій, який щотижня складає обласний центр зайнятості. Рівно рік тому найвища зарплата в переліку становила 20 тисяч гривень, зараз – 60. Стільки пропонують лікарю з медицини невідкладних станів. У першій п'ятірці із зарплатами від 24 тисяч і більше – електрогазозварник, головний бухгалтер, асистент і водій. Директор Харківського обласного центру зайнятості Олександр Котуков заявив про дефіцит кадрів по багатьох професіях і спеціальностях в області. Так, не вистачає юристів, бухгалтерів, водіїв, фармацевтів і медиків. За оцінками Котукова, починається конкуренція за працівників серед роботодавців. 8 громад Харківщини більше не мають централізованого опалення. Через російські обстріли зиму без тепла зустрічають жителі 6 громад Куп'янського району, а також Вовчанська та Липецька ТГ. Про це повідомив сьогодні на брифінгу начальник ХОВА Олег Синєгубов. Він заявив, що для цих населених пунктів розробили резервні плани та будують нові газові котельні. Загалом на Харківщині, за даними ХОВА, працюють 88% наявних котелень. Із опаленням 97% будинків. Понад 10 мільйонів гривень за незаконно знищені дерева. Таку суму має сплатити в бюджет Жовтневий лісгосп Харківщини. Відповідне рішення виніс суд. За інформацією Харківської обласної прокуратури, на території лісгоспу під час вибіркових нібито санітарних рубок повалили дерева, на вирубування яких не було дозволу. Загалом знищили понад 760 дубів, кленів, ясенів і лип у Харківському та Богодухівському районах. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.